Республіка Польща. Та найвища нагорода колективу – це почесне звання народного, яке він гордо носить з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В творчому доробку колективу багатий різножанровий репертуар, духовна музика, народна пісня, класичні романси, сучасна музика українських та зарубіжних композиторів. З незмінними успіхами виступає «Веснянка» на міських, районних та обласних концертах. Визнання слухачів колектив досягнув завдяки наполегливій праці, а найкращою традицією ансамблю є невпинний пошук стежки до національної культури. Чистота, ніжність і м'якість звучання, тонкий ліризм, культура сценічної поведінки, елегантність – це риси, які відрізняють вокальний ансамбль «Веснянка» серед багатьох інших.
Ostatnim punktem tegorocznego przeglądu był program zespołów artystycznych z Czortkowa na Ukrainie, miasta partnerskiego Dobrodzienia. W programie wystąpiły zespoły Koledżu Pedagogicznego z Czortkowa, czyli zespół folklorystyczny Wasylko, zespół ludowy Kwiaty Jabłoni oraz chór kobiecy Wesnianka.
Не шукай люби, не шукай люби, по горі високій горі, слави не вернеш, втрачені не вернеш, спокою не знайдеш у журбі. Не дивись у воду, чисту воду, не побачиш любку молоду. Не твої кохання, то нема не зрадив, то свою печаль свою біду. Я ями, схожу полонини, вийду гору, що найвищу, на такої днини, Україну золотаю, на чотири боки, най розвіють мою тугу, і високі, і рови глибокі. Не шукай люби, не шукай люби, по горі високій горі, славу ти не вернеш, втрачені не вернеш, спокою не знайдеш у журбі. Не дивись у воду, чисту воду, не побачиш любку молоду. Не твоє кохання, то нема не знайдеш, то свою печаль свою біду.
А я стану на траву, море чекання, знов прилине сновидінні, наче кохання, заплететься моя пісня золотим медалям, а відлуння на світанку. Кохання втрачене, кохання втрачене, кохання втрачене, кохання. На потику семи барві очеретяни, пливе голос між журбою переплетений. Пливе голос, а за ним вітри вітрила, не ламайте, не ламайте мені крила, бо до пісні долетіти сил не стане. Жали, жаль, що у мовчання твоє кану, пливе голос, а за ним вітри вітрила, не ламайте, не ламайте мені крила, бо до пісні долетіти сил не стане. Жали, жаль, що у мовчання твоє кану. Моє серце сопілкою заголублене, лиш тобою калиново недолюблене. Пливе голоса, за ним вітри вітрила, не ламайте, не ламайте мені крила, бо до пісні долетіти сил не стане. Жали, жаль, що у мовчання твоє кану, пливе голоса, за ним вітри вітрила, не ламайте, не ламайте мені крила, бо до пісні долетіти сил не стане. Жали, жаль, що у мовчання твоє кану.
Жаль, жаль, що у мовчанні твоїх погублива голос задумні вітри крила. Не ламайте, не ламайте мені крила, бо до пісні долетіти сил не стане. Жаль, жаль, що у мовчанні твоїх
Платон Майборода, слова Андрія Малишка, «Київський вальс». Виконує вокальне тріо у складі Тетяни Григорків, Ірини Березовської та Лесі Шеліховської. Клас викладача Ореста Слободяна. Концертмейстер Оксана Мандзій.
Ночі, солов'їні ночі весняні, коли по Дніпровській наснились краї, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Далі небо зоріє київські сади, друже, не забудь і ти прийдеш сюди. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Стежки і доріженьки ген лягли Ми любилися, серденьку жаль, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Нам би ще зустрітися в солов'їну ніч, теплі зорі київські сяли віч, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Платон Майборода, вірші Андрія Малишка. Колискова. Виконує студентка Тетяна Григорків, класу викладача Ореста Слободяна, концертмейстер, викладач Оксана Мандзій.
Ти засни, моя дитино, спи, моє маля, ніч іде в гаї долини, трави нахиля. Хай тобі ця ніч насниться, що в вогнях сія. Будеш завтра в світ дивиться, зіронько моя.
Будеш завтра в світ дивиться, зіронька моя. Посміхнись до мене, сину, і зрадію я. Не хвилину і не днину я навік твоя. Перша ніч твоя почата в співах солов'я. Будеш завжди пам'ятати, зіронько моя. Будеш завжди пам'ятати, зіронько моя. Сплять ліси, поля, криниці, щебет солов'я. Ти відкрий, відкрий очиці, юносте моя. Підеш ти по Україні, де життя моя. Виростай, моя дитино, зіронько моя. Виростай, моя дитино, зіронько.